Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 жовтня, така хороша тепла погода за вікном. І нарешті сьогодні я дочекався, нарешті в мене обновочка, друзі, новий металошукач. Як ви думаєте, який? Я відео неодноразово говорив, Quest V80. Друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію як фінансово, так і молитвами. А ми до розпаковочки. Так, друзі, хочу щиро подякувати магазину МД Банда Івано-Франківськ Сергію Кірію за хороший прибор. Нарешті ми зараз будемо розпаковувати. Він ще мені прийшов вчора, вчора субота. Ще прийшов в 9 ранку, але так як я вчора був на копі, купав хрестики. Сьогодні вже забрав обід. І, друзі, будемо робити нарешті розпаковочку. Нарешті настав цей момент. І ми йдемо до розпаковочки. До копу вже будемо йти з понеділка. А сьогодні до розпаковочки. Не хочеться пошкодити коробку ножиком. Ось, друзі. Мрія. На кінець-то. Переходимо до відкриття коробочки, друзі. Мультичастота Hyper IQ, якщо не помиляюсь, нова технологія Quest. Ну що? Хова! Катушка тут, я би сказав. Так, друзі, офіційна гарантія від магазину МД Банда. Рекомендую. Тут, напевно, у нас інструкція, всяке таке. Так, друзі, далі наша катушечка. Не маленька, порівняти з квестом 30 стандартною, я би сказав, непогана. З захистом. Супер. Так, друзі, підлокотничок у нас йде. А як же без бонусів, друзі? <laughs> Дивіться, яка хабарничка від Сергія. Щиро дякую. Брілок навіть є. Супер, друзі, МД Банда. Це, певно, блочок до зарядки. Це у нас зарядка. Ого, і навіть шеврончик. Друзі, буду мати шеврончик.
Так, саме основне, друзі. Це у нас блочок, блок. О, це я вже розумію моща. І як давно я чекав його, друзі. Від весни. Від весни. Нарешті. Ждав, ждав і дождався. Ось така красота. Супер, друзі. Навчитися ним користуватися треба буде. Супер. Все, бомба. Дивіться, яка штанга. Карбонова. Оце бомба. Собі регулюємо. Штанга реально чітка. І на рибу піде навіть як вудочка. Супер, друзі, супер! Так, і ще в нас навушнички. Не люблю я з навушниками ходити, такі важкенькі, я би сказав. А? Але вони безпровідні. Я думаю, що ми до них привикнемо і будемо з ними ходити. Модуль, певно, що. От, друзі, ось такі навушники. Сильні, сильні навушники. О, супер. Все, от такий металошукач, друзі. Я задоволений, нарешті. Будемо пікати, будемо його вивчати, буду вам показувати відео по настройкам, по копії різні частоти, Hyper IQ, всі частоти. Будемо пробувати шукати, друзі. Так, друзі, нарешті я зібрав прибор. Хвилин 10 десь збирав. Поки туди-сюди оце всі штанги ще з такими в мене не було. Вже ж. Все. Такого типу карбонові. Ось така, друзі, красота. Професійний металодетектор. Все, тепер тільки в поля і до копу. Ось так. Друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Рекомендую магазин МД Банда в Івано-Франківську. Замовляйте металошукачі. Думаю, будуть якісь знижки навіть. Всім дякую за увагу, всім удачі і мирного неба.